Казка «Вовк і лис». Один зажерливий вовк занадився в отару і щодня крав по три вівці. А згодом став красти край села курей, і лис, який не раз приходив сюди, лишився голодний. Якось він перестрів вовка і каже: «Що це ти, вовче, усі вівці край села перекрав, а тепер і до моїх курей узявся? А ти чого, старий лисе, мені очі колеш? Що хочу, те і їм. Тебе не питатиму, а зайве потякатимеш, я тебе з'їм. Вовче, брате, я знаю, що ти дужчий од мене і можеш мене з'їсти, але я не дам себе скривдити». Розсердився вовк. «Ах ти ж такий лис, я тебе в одну мить роздеру, і ти не писнеш. Але цікаво, як же ти, маленький немічний звір, боронитимешся. А мені, вовче, не треба сили, я тебе хитрощами переможу». «Що ж то в тебе за хитрощі такі?» – глузливо запитав вовк. «Ніколи мені сьогодні, а прийдеш завтра, поговоримо». І вони розійшлись. Лис цілу ніч не спав, мудрував, як вовка обхитрувати. А вдосвіта сів при дорозі, узяв голку з ниткою і зашиває собі капці. Іде вовк дорогою та й питає: «Що це ти робиш, старий лисе? Хіба не бачиш, відповідає лис, капці ремонтую. Може, ти і мене навчиш? А вже ж навчу, така наука нелегко дається, помучишся ти. Та вже помучусь, каже вовк, аби навчив. То поклади на пень язика, я тобі його наколю голкою, хоч і болітиме язик, зате навчишся капці зашивати. Повірив вовк, висолопив язика і поклав на пень. Почав лис його колоти голкою, але вовк не втерпів і так заволав, що лис злякався і утік у ліс. А вовк ходив з проколотим язиком, як неприкаяний. Вночі язик так розболівся, що вовк заснути не міг. Насилу дочекався ранку і пішов шукати лиса. Аж бачить, сидить лис біля колеса водяного млина. «Добрий день, старий лисе. Ти мене вчора так учив, що і досі язик болить. А сьогодні я хоч навчуся капці зашивати, чи ні?» «Навчишся, каже лис. А чого ти тут робиш?» – питає вовк. «Та була в мене шкура, хотів я з неї черевики шити, а шкура під млинове колесо у воду впала, ось я її і шукаю. Лисе, братику, дай і мені тієї шкури, може і я капці шитиму». Лисові того і треба було. Іди, вовчику, шукай, знайдеш. Шкура буде твоя. Поліз вовк під млинове колесо, а лис тим часом у гай побіг. Наламав лози, сів край дороги і плете собі кошик. Шукав вовк у воді шкуру, але не знайшов, тільки колесо ребра йому добре нам'яло. Іде вовк, стогне, світ йому не милий. Коли бачить, лис при дорозі сидить. Чого це ти, вовчику, так стогнеш? Знайшов ту шкуру чи ні? Яка там шкура? Колесо так боки мені нам'яло, що я ледь живий звідти виліз. А що ти робиш? Невже кошик плетеш? Еге, плету. Хочеш, і тебе навчу. Ще як хочу, то залазь сюди усередину.
Дивитимешся, як я плету, і навчишся. Заліз вовк у кошик, а лис усе плете і плете, і зовсім кошик заплів. Уже вовкові і вийти ніяк. Що ж це ти, лисе, каже вовк, про мене забув? Ану, розплітай кошик, я хочу вийти. Та сиди спокійно, ти такий побитий, ледь ноги переставляєш. От я заплів тебе у кошику і понесу, тобі ж легше буде. Вовкові і справді так боки боліли, що він у кошику посидів би, а лис завдав собі кошик на плечі і приніс до чабана. А що це, лисе, питає чабан. Ось, заглянь усередину, я тобі вовка приніс, що твоїх ягнят крав. Ой, лисе, не знаю, як і дякувати тобі. Нагодуй мене, каже лис, ото і буде мені найкраща дяка. Чабан саме вранці зарізав барана. Дав він лисові бараняче стегно, а він йому кошик. Вибіг лис раденький, чабан узяв сопілку і ану скликати людей. Позбігалися люди, і чабан показав їм кошик, у якому сидів величезний вовк. А вже люди і поквиталися з вовком і за всіх ягнят. Побіг лис подалі від села, сів на горбочку і каже: от дурний вовк, не вірив, що я його перехитрую. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.